Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. Сьогодні їдемо катнево. Нарешті, нарешті спека впала. Похолодання до 27 градусів. Кайф! Чом би не катнути? Тим більше я зробив байкфіт, відео ви вже бачили. Але сьогоднішньою покатухою я дам вирішальне своє заключення стосовно байкфіту, дарма, не дарма і так далі і тому подібне. Сьогодні у нас, значить, маршрут по селах, по ґрунтах, по асфальту. Готуємо щось смачне, чилим і додому. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і вйо, погнали. Uphill. Він невеликий, він доволі приємний, то я uphill тепер. Коли я вже трохи вкатався, особливо коли я трохи перепочив, дав своєму організму відновитись. Тому відео не виходило, бо там не все добре було. Але така от красота довкола. Мальовничий маршрут. От, а я минув вже Басівку, їду десь в сторону Оброшина. Так що, не знаю, я не пам'ятаю маршруту. Я їду виключно по навігатору. <laughs> Буде весело.
Ну, їхав я вже в Ставчани, у мене 15 кілометрів вже проїхав. Маршрут, виходить, 90% асфальт. І там раптом трішки ґрунтів, тому на шосейці його аж бігом можна катнути. Шосейка, та взагалі на чому хочете можна катнути. Дуже чиловий маршрут. І от їдемо гарними місцями. Село Ставчани. Просто кайф. Попереду конячий обхил, блін, по такій дорозі. Але мені повезло, мені направо. Щось дуже дивний маршрут сьогодні. Каже мені навігатор: друже, тобі наліво, он в ті корчі. Я такий, ну, не хочу корчі, але ну добре, але не корчі. <laughs> Ось такий буде зараз маршрут. Блін, але який пейзаж, який вид, бляха-муха. Кайфово. Знаєте, ще що? А ще скоро вже цей маршрут буде потенційно неюздабельний, бо дивіться, яка зараза тут росте. Впізнаєте, та? Це борщовик. І отам його вже купа. Я так розумію, тут його трошки технікою придавили. Ось тут придавили його вже технікою. Ну, але він росте, і він росте і там вздовж дороги, і туди він пішов довкола поля, так що встигніть катнути, маршрут дуже живописний. Ну, а мені ось туди.
У мене чуть не трапилася халепа. Я чуть ногою не черканув по борщовику, і я би зараз мав би дуже великий клопіт з цим, бо нога би попеклась і попеклась би дуже сильно. Ну, але в останню секунду я встиг відвернути ногу. Так що ніби нічого, ніби обійшлося. Звідси приїхав, туди маю поїхати. Туди дороги нема, є дорога туди. Ну, їдемо туди. Яка різниця? Добрався я, значить, туди, куди їхав. По дорозі це якраз буде плюс-мінус, в мене виходить яка відстань? 30 кілометрів. Ого, а що так багато? Мало бути десь порядка 20, ну менше з тим. Таке от чудове місце. Зараз я тут собі стану, зроблю поїсти, бо я вже голодний, ви ж знаєте, та? Я не снідаю. Там он риба гуляє. Озеро прикольне. Там качки були, вже втекли в очерет. Бачу, воно міліє, причому от там вже так очерет буквально попроступав. Ну, але таке місце. Затишно, так. Машини, правда, є, бо там дорога. Я дещо спутав суховолю з солоками, ну такий вже я є, ну нічого страшного. І та, погнали, я зроблю поїсти, розкажу, що воно таке є. Може, колись собі самі таке приготуєте. Має бути смачно, а там як вийде, побачимо. Погнали. У мене від вчора були готові. Це є сосиска, замотана в лаваш. Лаваш змащений соусом і покладений шмат сиру туди. Для чого? Правильно, щоб було ситно. Так от, ідея не моя. Я це в Саші Куба побачив. Він таке готував схоже. Воно в нього, правда, апетитніше виглядало, але нічого страшного. Але повірте, це є смачно. От, і зараз поки Руки треба повитирати. Все-таки до їжі їх будемо зараз пхати. Так от, смужечка нарізається лаваша, змащується соусом, кладеться туди такий самий подовгастий шматочок сиру і кусочок сосиски замотали, поставили. Я пробував ставити, запікати, мені не дуже сподобалось, тому зараз ми будемо це все діло готувати належачи. Ось так. Ось так це все діло буде виглядати. Та, тут же є шматочки сиру, все окей. Ну, Саша Куб, дякую. Рецепт годний. Ловіть ще один лайфхак, як довести яйця притомними. Відрізали шматок лотка, яйця цілі. Вуаля. Прикольно? Прикольно. Ціле. Раз. Ціле. Два. Так, далі що? Далі правильно, яйця йдуть сюди, тут ми їх збиваємо. Або не сюди. Або сюди. Додав молока. А вилка моя в нарульній сумці. На пательню, бачу, вже яйце он по чуть-чуть підходить. Так що, в принципі, рецепт робочий має бути. І головне, ситний, з білком, з вуглеводами. І дуже легко готується насправді. Дуже легко. Мені навіть он дощечка не знадобилася. Так, дивіться, як гарно шкварчить. Доводимо останні штрихи. Опля. Кладемо сирочок, він зараз тут поплавиться, потопиться і буде бомба, ракета, петарда. Це сюди. Отак. Ну не смакота ж, га? Я знаю, що я зла людина, коли вам таке показую. Це дуже смачна штука насправді. І в покатусі, особливо коли я от не снідаю, ну не можу я снідати. Тому от така ситна штука, вона буде буквально мені просто в касу набити назад всі вуглеводи, всю енергію, яку я спалив, і щоб повернутися домів. Так що мені смачного, потім зваримо каву.
За собою залишив чистоту. Прикольне місце. Холодочок. Але пора вертатись. Поїхали. Мене тут по блату сказали для відомих львівських блогерів. Запустили в музей, який зараз не працює, бо тут по запису музей «Жива історія». Це музей, по суті, Першої і Другої світової війни з величезною територією. Та, експонати майже всі закриті, тому що музей не працює, територія величезна. От, все, я би сказав, ну дуже, дуже круто виглядає. Та, їжаки стоять, стара техніка, ну... О, щось схоже в мене в дитинстві було. Ну, як, в моїй юності, К-750. Да. К-750, Касік, або Урал. З двох одне. Пан Любомир, власник музею, каже, що це єдиний в Львівській області Т-34. Та, він зараз закритий, але в цілому здоровезна отака от дуряха. Оп, ну. От таке воно всередині. Це щоб ви розуміли, в яких консервних банках зараз наші хлопці прожарюють москалів на фронті. І тому, поки оце ви бачите, поставили на паузу, зробили донат на дрони, на потреби хлопців на ЗСУ. От. Старе все. От.
Ну реально, ну, воно дуже вартує уваги. Єдине, що треба групу і треба попередній запис. Я зараз там підкину плакатик, де буде написано номер власника. І ну, от це все треба готувати, воно все закрите, щоб воно максимально збереглося в цілісності. Бо сонце, вода, воно все це нищить, а речі дуже унікальні. Вон Opel. Opel Blitz. Старюще все. І, ну, дуже-дуже гарний тематичний музей з гарною територією. І тут можна посидіти собі. Якщо ви візьмете екскурсію, екскурсія дуже довга. Каже власник, пан Любомир, каже, що екскурсія довга, але вона дуже цікава. Мені, звичайно, одному екскурсію проводити не будуть. Гаубиця стоїть. Тут якісь зіли стоять. Каски. Гільзи старющі, як... Це є музей війни. Саме, що не є музей війни. Першої, другої. Вон якась самохідна штука з гарматою. Галицька армія 1918 років, Січові стрільці, 1914 рік. Фіат, прошу дуже, в якому стані машина. Це просто вау. Це титанічна робота прикладена сюди, щоб оце все доглядалося, працювало. І пан Любомир каже, що у них працювало тут близько 40 людей. І 30 зараз тих людей на війні воює, захищає нашу Україну. Тому помагайте, помагайте донатами, щоб хлопці поверталися живими і наближали нашу перемогу, винищили ту нечисть. Робітничо-селянська Червона армія. От цистерни, бочки. Ні, ну от сюди однозначно вартує приїхати. Там польова кухня. <laughs> Там ще експонати закриті. Пан Любомир каже, що все закрито тільки через те, щоб воно зберігалося довше. Вон польова кухня, як воно було? Приїжджала така от штука, коптили дрова, щось там варили, воно пихтіло, кряхтіло, роздавали солдатам. Блін, шкода, що музей не працює. Я би зараз заплатив би гроші, щоб це все послухати, бо це надзвичайно має бути цікаво. Такі речі не просто даються, це потрібно розуміти, що це унікальні речі на всю Україну.
Їх зібрати отак всі в одному місці, це є дуже, дуже і дуже серйозно і велика справа. Ну, пане Любомир, я вам дякую за те, що ви мене впустили сюди і дали можливість познімати. Ну, а я печу далі додому. З'їзд з дороги, там траса, зимна вода, і там є вказівник, відповідно, маємо військово-історичний музей «Жива історія». До речі, це власник пан Любомир. Я вас впізнав. Так, штрих-кодик, верніше QR-код. Зайдіть до них на сторінку. Попередній запис, номер телефона, пан Любомир. Значить, по цінах. Діти, студенти, за студентів не в курсі, діти, учні 160 гривень, дорослі 180 гривень. Погодьтеся, небагато, але воно однозначно варте уваги. Єдине, що я би вас просив, коли ви приходите, будьте ласкаві послухати, це цікаво буде. Друзі, така видалась покатенька. І якось впоровся, я вон сижу весь мокрий, впрівший. Вон в парку, гарне, чудове місце. В холодочку. Треба йти мороженка собі взяти зараз. Місця прикольні, маршрут кайфовий, озеро, блін, мене реально озеро потішило, бо я сплутав села, і я такий їду, дивлюся, там такі калабані, я думаю, боже, де ж я зараз сяду? Тут раз і таке озеро класне. Ну, одним словом, реально кайфовий маршрут, рецепт смачний, класний. Рекомендую його приготувати. І маршрут рекомендую катнути. З вами був One Hour Chilling. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. І до наступної покатеньки. Па-па. Спека пройшла, я починаю катосити. Па!